Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. Майже 40% поранених бійців нині мають ушкодження кінцівок, повідомляє командування медичних сил Збройних сил України. Для їх збереження та відновлення функцій рук медики на Вінниччині використовують титанові імпланти, виготовлені за допомогою 3D-технологій. Про нові виклики повномасштабної війни і про те, як разом із нашими захисниками їх долають вінницькі лікарі, поговоримо впродовж ефірного часу з начальником травматологічної служби Юрієм Лазаренком. Юрій Вікторович, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
Доброго дня. Доброго дня всім.
Пане Юрію, ви в одному з інтерв'ю розповідали, що самі по собі титанові 3D-імпланти – це нині вже не ноу-хау, адже вони досить активно в медицині в різних напрямках вже використовувались. В яких саме, давайте розповімо нашим слухачам і слухачкам, і наскільки ефективно вони застосовувались.
Перше таке спрямування індивідуальних 3D-титанових імплантів це з'явилося в нейрохірургії. Це для застосування, для заміщення кісткових дефектів при травмах черепа важких, при дефіцитах кісткової тканини черепа. Другою такою галуззю, де з'явилися 3D-титанові імпланти, це була щелепно-лицева хірургія для відновлення каркасу, обличчя, зовнішніх рис, побудови.
Побудови, так?
Да. Це теж досить широко використовувалося в цивільній медицині в мирному часі. І третя така галузь, де використовувалися 3D-титанові імпланти, це онкологія, де оперативні втручання, зокрема там на кістковій тканині.
Онкологія.
Лікарі змушені видаляти досить масивні
Частини.
частини кісток, і їх треба чимось заміщувати. От, в принципі, це таких три основні позиції, де використовувалися 3D-титанові імпланти.
Але вперше ви при вогнепальних пораненнях, при кульових пораненнях, при вибухових пораненнях почали ви 3D-технології використовувати на кінцівках.
Ну, так, на кінцівках, і, зокрема, для заміщення дефектів плечового суглобу почали ми використовувати. Чому?
Як ви до цього розуміння прийшли, що вже час звертатись і використовувати такі, ну вони все одно новаторські технології?
Ну, я вам скажу так, це, по-перше, проблема в тому, що достатня кількість, велика кількість поранених з дефіцитом кісткової тканини і неможливістю замістити той дефект тими засобами, які в нас є в наявності. Це перше, що нас підштовхнуло шукати шляхи вирішення цієї проблеми. Друге питання – це в тому, що Наявні в сучасній медицині технології, такі як мікросудинні шви, переміщення кісток на судинній ніжці, знову ж таки не досить розвинуті в нашій країні, і таких фахівців у нас досить мало. От, тому, коли ми там почали спілкуватися з колегами з Німеччини і казати, ну, можливо, ми когось пришлемо навчитися до вас. Вони пояснюють, хлопці, за 2 тижні цьому не можна навчитися, це треба людину на півроку десь до нас посилати, щоб ми от впевнено казали, що вона зможе робити такі оперативні втручання.
А там такі операції вже роблять за кордоном?
Я маю на увазі про мікросудинні операції, заміщення за судинні ніжці.
Ага.
Враховуючи все це, ми вирішили піти трохи іншим шляхом. Ну, знову ж таки, було так, з'явився пацієнт в нашому житті, якому не було потрібно цього робити операцію, але він каже, що в мене є знайомі хлопці, які виконують 3D-моделювання для щелепно-лицевої хірургії. Можливо, вам буде це корисним. І ми списалися з цими хлопцями. Вони сказали, що для нас це нове, але ми розуміємо, що це на часі, і ми спробували розпочати цей проєкт. От, в принципі, так він розпочався, на такому ентузіазмі з боку хлопців, які інженерів, які працювали в щелепно-лицевій хірургії. От, і з боку лікарів, це з нашого боку, що нам було треба вирішувати ці питання в досить максимально короткі строки, тому що якщо не відновлювати функцію, атрофуються суміжні м'язи, суміжні суглоби, і кінцівка втрачає функцію безповоротно. Тому
Тобто і потреба була у швидкості.
нам було прийнято рішення якось там максимально швидко втілити в життя швидко.
І чи можна якось порівняти саме інноваційність цього методу, наскільки він відрізняється, чи можна його взагалі порівнювати зі звичайним протезуванням? Чи це абсолютно різні речі?
Це, ну, абсолютно різні речі. Чому ми не змогли використовувати протези? Тому що, якщо брати, от, зокрема, плечовий суглоб, для того, щоб працював протез, повинні бути наявні м'язи і нервова іннервація цих м'язів. Якщо всього цього немає, протез працювати не буде. І ми звернулися, були такі старі операції, ну, давні операції, давно забуті, такі як артродезування, коли переміщали функцію плечового суглобу на лопатку. І за рахунок рухів лопатки, да, зменшився об'єм рухів в плечовому суглобі, але людина за рахунок рухів лопатки і м'язів лопатки могла піднімати кінцівку в плечовому суглобі. І це перше, а друге, може навіть і це можна поставити на перше місце, повна відсутність тоді больового синдрому, що людина за рахунок цього. Тому і ми почали спочатку, повернулися до цих операцій як артродезування, а згодом, враховуючи, що наявність у пацієнтів травми, де дефекти великі масивні кісткових тканин, і м'язів. Ми вирішили створити таку так звану методику артродезування за допомогою 3D титанових імплантів з заміщенням цих кісткових дефектів. Ну, поки що у нас виходить це.
Ви коли готувались, ну, саме до того, як ця методика буде впроваджуватись, ви перечитали, ну, я думаю, масу якоїсь літератури
Ну, ми намагалися читати літературу, у нас були дискусії між собою, чи буде воно працювати, чи не буде воно працювати. Ми звернулися до джерел літератури, зокрема, є такий, ну, сервіс PubMed, там публікуються іноземні статті на різні тематики, це науковий, так.
наукові. Угу.
І коли ми забили туди в пошукач вогнепальні поранення плечового суглобу, як виходити з цього, то ми знайшли спочатку тільки три статті. Одна часів першої громадянської війни Сполучених Штатів, друга часів війни світової, другої і в'єтнамського конфлікту.
Світової. Угу.
Все.
І все.
І все, да. І, ну, далі ми вже почали щось таке намагатися створити наше ноу-хау. Ну, поки що вдалося.
Ви пам'ятаєте ось той перший цей випадок, коли ви оперували пацієнта за допомогою 3D імплантів? Як це все відбувалося? Якщо, ну, те, що можна сьогодні згадати.
Ну, ми дуже довго його готували. По-перше, у нас, ну, тобто з'явився пацієнт, так сталося, ну, я в свій час працював в Дніпрі, і мої колеги з Дніпра мені дзвонять і кажуть: "Юрій Вікторович, у нас є пацієнт, з яким ми не знаємо, що робити. Якщо дозволите, ми відправимо його до вас".
Лікарі так інколи кажуть, ми не знаємо, так?
Ну, так, він приїхав до нас, ми почали розбиратися. Він був на лікуванні тричі за кордоном.
Угу.
І нічого йому не змогли допомогти, да.
Там теж не могли.
І я запропонував пацієнту, кажу, що у нас є от така наша задумка, якщо ви згодні, ми можемо спробувати втілити це в життя разом з вами. Ризики, звичайно, є, але чогось іншого запропонувати ми вам не... Ну, традиційно от такого підходу тут немає. На що він сказав, ну, я вже був там, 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 і виходу немає, відсутні повні рухи в плечовому суглобі, хоча збережені рухи в кисті, в ліктьовому суглобі. І ось ми разом пішли на це оперативне втручання. От на сьогодні людина задоволена результатом. Вже минуло після першого оперативного втручання близько 12 місяців, да, десь так, на Новий рік то ми почали.
В чому складність от навіть цього випадку, в чому вся складність була і скільки було потрібно часу, аби, ну, можливо, підготуватися саме до такого процесу?
Ну, підготовчий етап його до операції був, він приїхав до нас в вересні 22-го року, а операцію ми робили в кінці грудня. Тобто, от, умовно, практично 4 місяці ми готувалися до операції.
Ну.
По-перше, ми з інженерами визначалися, як буде виглядати, як має виглядати цей імплант, куди він буде фіксуватися. Чому? Тому що масивне пошкодження кісткової тканини було не тільки плеча, плечової кістки, а й лопатки. Треба було так визначити такі місця, куди можна було зафіксувати цей імплант і не пошкодивши структури, які лишилися, нервово-судинні сплетення, інакше б ця операція не мала би сенсу.
А лопатка якраз це такий головний елемент, навколо якого ви працюєте.
Так, на якого всього ми маємо спрацювати. Так.
І з чого взагалі починається ваше, ну, можливо, перше спілкування або робота з пацієнтом? Не з цим конкретно, а з будь-яким. Чи за всіх ви беретесь?
Знаєте, це дуже такий, ми намагаємося братися, але я вам скажу, що 80% дуже такого успіху залежить від самого пацієнта. Дуже багато від цього. Але перший наш хлопець, 25 років, от якого ми робили знову ж таки з цим плечовим суглобом, ми зробили операцію, ми навіть не очікували. Чому ми далі почали працювати в цьому моменті? Тому що ми навіть не очікували такого результату. Ми, очікували, що буде йому краще, але коли цей хлопець скидує мені відео, як він в спортзалі на тренажерах тренується, то я ходив сам і всім показував, як воно, да, працює.
Ви з колегами, напевно, були.
І після чого ми вирішили працювати далі в цьому, але ще раз кажу, що 80% це робота пацієнта. Бо якщо людина не хоче, біля нього може ходити сотні реабілітологів, найкращих лікарів. На жаль, це дуже важко, коли бо з різних причин не хоче. Десь з больового синдрому, десь просто втомився, десь якось так є така думка, що за мене це зроблять. На жаль, ці речі, які не виходять, воно не працює так. І тому цьому має бути таке налаштування пацієнта на таку працю через біль, через розробляти, якось адаптуватися.
Як виготовляється титановий імплант і, власне, чому титан? Які є ще, чи є йому альтернативи матеріалу цьому?
Ну, є альтернатива, значить, чому титан? По-перше, титан – це інертний матеріал, який має найменшу кількість алергічних реакцій з боку організму людини.
Угу.
По-друге, він найкраще остеоінтегрується в кісткову тканину.
Ну, по-третє, досить міцний. І на сьогоднішній день технології так розвиваються, що за рахунок цієї титанової нитки на 3D принтері можна зробити індивідуально якраз сформовану.
Тобто сам титан друкується, правильно я розумію?
Друкують, да, це на 3D принтері друкується ця модель. Це не так, що вона виливається в якихось, вона...
А я от якраз я думала, що він це буде пластиковий макет, а потім воно якось окремо виливає.
Ні, вона друкується от на 3D титановому принтері.
Він легкий, правильно я розумію?
Да.
Легкий, як алюміній, чи хочеться уявити?
Ну, я не, чесно кажучи, мені важко самому сказати вам, порівняти його з алюмінієм, бо я там, ну, не тримав таку конструкцію алюмінію.
Ну, алюміній легкий, але хоча
От. Ну, він не важкий, ну, він, знову ж таки, якщо порівняти це з медичною сталлю, як я кажу, то він легший однозначно.
не важкий. Угу. Так. Угу.
Це перша ситуація. Другий матеріал, який використовується, це є такий називаємий полімолочний ефір. Це, умовно, така медичний пластик, ну, це дуже так в лапках можна його назвати. Він ще використовується для, може бути 3D принтері надрукований. Єдиний його такий певний недолік, він менш міцний. Якщо брати там для заміщення якихось простих дефектів, він може працювати. Для більш великих ми вирішили, що ми не будемо ризикувати, будемо йти по тому шляху, ну, де використовується більше титан.
Момент, коли виготовляється вже титановий імплант, от що до нього, що йому передує?
Ну, по-перше, робиться комп'ютерна томографія пацієнта, умовно кажучи, здорової кінцівки, ушкодженої кінцівки. Для чого? Для того, що на підставі цього формується комп'ютерна модель, де ми бачимо, де будуть проходити гвинти, де ми можемо зафіксувати, який вигляд буде мати ця модель, для чого, і де ми можемо провести наші гвинти, не пошкоджуючи судинно-нервові структури.
Угу.
Після того, як ми це все зробили, навіть є програма, куди, умовно кажучи, ставиться наша комп'ютерна модель і імітується оперативне втручання, і які складності у нас можуть виникнути. Ну, ці технології, на жаль, якщо б не було війни, вони теж до нас не були б досягнуті завдяки, знову ж таки, хлопцям, які працюють з такими мільйонними фірмами, які використовуються, ну, за великі гроші друкують такі імпланти за кордоном, і вони там працюють, але на допомогу нам вони безкоштовно використовують ці програми.
Тому це дуже цікаво, коли імітується, і там інженер каже, ви тут можете зіткнутися з такою, з такою проблемою. Давайте, може, подумаємо, переробимо імплант і вирішимо, як. Знов запустимо його в цю модель і побачимо.
Ви абсолютно тісно співпрацюєте з інженерами, з тим, хто все це моделює, так?
Ну, тому що це ж така мультидисциплінарна команда, тому що так просто там взяти, намалювати, вилити, це, на жаль, не працює.
І такі 3D-імпланти, вони у нас в Україні виготовляються чи за кордоном?
Так, в Україні. Зараз в Україні є два, наскільки я знаю, два місця, а може і три вже, де друкують ці імпланти.
І за яких умов от результат буде найвдаліше? Бажання пацієнта, все вдалося, ну що може ще, не знаю, завадити?
Ну, проблема, велика проблема, ну, можемо на першому місці, ніж бажання пацієнта, це будь-яка вогнепальна рана, вона є первинно інфікованою. І 100% бути впевненими, що нема такої сплячої інфекції десь глибоко в тканинах, на жаль, неможливо. І якимось чином це перевірити, так, ми робимо попередні там маркери запалення, якісь посіви, але не завжди це працює. Це перша ситуація. Друга, коли є вогнепальне поранення, йде масивне ушкодження м'яких тканин навколишніх. І вони, умовно кажучи, перетворюються на рубець. Рубець має сам по собі вже погане кровопостачання. І от такі от фактори, коли є масивні рубцеві зміни шкіри, м'язів, тобто дефіцит такого судинного компоненту, плюс наявність сплячої інфекції, це все може спричинити ускладнення і неприживлення імпланту.
Якщо взагалі, ну, у бійця, у пацієнта немає частини м'язів, що ви в цій ситуації робите?
У нас були такі пацієнти, ми намагаємося перенести м'язи з інших частин тіла, умовно кажучи, якщо брати там по плечу, ми переносимо частину м'яза, широкого м'яза спини на судинній ніжці, на це місце, для того, щоб закрити це, як, по-перше, косметичний дефект, закрити рану, по-друге, перенести, так би мовити, використати тягу тих м'язів замість тих, що втрачені, на такі оперативні втручання.
Ну, а відсутність, не знаю, нервових сполучень, артерії перебив.
Ну, от це саме важке. Якщо відсутність артерії і нервів, ми, на жаль, тут вже важко допомогти. І от ті оперативні втручання ми беремо, ну, от, наприклад, якщо брати верхня кінцівка, да, якщо збережена функція кісті і ліктьового суглобу, тоді є сенс виконувати такі багатоетапні оперативні втручання для максимальної адаптації чи відновлення функції плечового суглоба. Але, на жаль, коли є таке масивне ушкодження нервово-судинних стовбурів, коли По-перше, відсутні рухи в пальцях кісті, і їх неможливо в ліктьовому суглобі. Тоді це оперативне втручання.
Немає сенсу.
Так, хоча знову ж таки у нас є зараз один пацієнт, ми його готуємо, ну так ще думаю. У нього так виходить, у нього взагалі така нещаслива ситуація, у нього ампутована кінцівка верхня на рівні ліктьового суглобу, умовно кажучи, і відсутній плечовий суглоб. І от навіть для того, щоб максимально адаптувати його для екзопротезу, ми зараз плануємо виконувати операцію для відновлення все ж таки рухів в плечовому суглобі, щоб, по-перше, буде легше робити зовнішнє протезування і буде більший об'єм рухів. Ну, от з таким теж ми зіткнулися.
Ми сьогодні говоримо саме про відновлення функції, про операцію 3D-імпланти на руці, на верхній кінцівці з ногами, з колінами. Є якась перспектива, що цей метод також можна буде якось застосовувати?
Ми зробили, ну, декілька таких оперативних втручань. З ногами все-таки трошки важче виходить. Це все чому? Тому що, по-перше, повертаємося до того, що кровопостачання краще на верхніх кінцівок і на цьому краще загоюється. По-друге, так би мовити, вісьове навантаження верхня кінцівка несе менше, і за рахунок цього, знову ж таки, є краще виживаємість цих імплантів.
Угу.
По нижніх кінцівках таке дуже спірне питання. Умовно кажучи, людина на екзопротезі, якщо, ну, от взяти рівень нижньої третини гомілки, вона відновиться набагато швидше і буде адаптована до життя, ніж, там, умовно кажучи, там, 5-6 оперативних втручань з зовнішнім відновленням, ну, вигляду кінцівки, але функції такої не буде.
Угу.
Тому ми в першу чергу на перше місце ставимо функцію. І якщо ми бачимо, що ми можемо відновити і повернути функцію краще, ну тоді є сенс це робити. Якщо ж ми будемо операцію робити операцію заради операції, заради зберігання кінцівки, але вона не буде, людина не зможе її використовувати, ну, таке спірне питання.
Ну, тобто ви обираєте. Чи можу я запитати, скільки вже таких, ну, вдалих операцій на сьогодні вже?
Ну, на сьогоднішній день ми зробили 27 оперативних втручань. В принципі, тьфу-тьфу-тьфу, поки що спостерігаємо.
Звичний протез, в моєму розумінні, він через якийсь період часу, напевно, потребує заміни або його якоїсь корекції. От в випадку, коли це 3D-імпланти, також в перспективі колись буде потрібна заміна?
Ну, таке спірне питання.
Чи воно не зноситься?
Ну, по-перше, тут треба, таких спостережень немає.
Треба досвід бачити.
Ну, як же сказати відверто.
По-друге, все ще залежить від як це використовувати. Да? Ми пояснюємо хлопці, що ми не робимо з вас термінаторів, да, що ви можете. Хоча, ну, наприклад, цей хлопець, що я казав, що був за кордоном двічі, там тричі навіть. Ну, я от йому подзвонив, кажу: Андрій, розкажи, як ти себе почуваєш. Каже, що я зробив дитині ремонт своїми руками в кімнаті. Ну, то це вже...
Про щось говорить.
Наскільки це часу вистачить, я не готовий вам сказати. Ми будемо намагатися якомога довше, щоб це було, але це ж накладає дуже багато таких певних обов'язків. Чому? Тому що навіть якась інфекція, ну, умовно кажучи, карієсний зуб, якщо людина вчасно його не санує, може з'явитися там. Так? Ці такі речі. Ну, за цим треба спостерігати.
Ну, є таке, коли карієс один за одним зуби вражають, тому тут таке.
Ну, таке.
Тобто питання про те, що 3D-імпланти прийдуть на заміну звичному протезуванню, це некоректне питання, так?
Ні, чому? Ви розумієте, я, до речі, то про третє, про четверте трохи не встиг чи випустив.
Угу.
За кордоном загалом зараз розвивається таке направлення, але воно вже десь широко, мабуть, з 15-16 року так іде, коли під людину роблять індивідуальний ендопротез.
Угу.
Тобто ендопротез кульшового суглобу, враховуючи його індивідуальні особливості, того ж плечового, колінного. Це про, ну, вартість його інша, але, умовно кажучи, за кордоном вже людину, от я був колись там на стажуванні за кордоном, мені казали, без проблем, ти можеш скидати ви, умовно, комп'ютерну томографію, і ми пацієнту під нього робимо його індивідуальний протез, ендопротез.
Угу.
Це робиться. І я думаю, що, знову ж таки, це питання буде, ну, розширюватися. Чому? Наприклад, складні випадки ревізійного ендопротезування, да, коли вже втрачається кісткова маса, дефіцит, і треба якось її відновити. І це робиться і зараз в ортопедії. Але, не, будемо казати так, доступність його поки що досить маленька.
Ну, були у нас гості на наших ефірах, які розповідали, що пацієнти, які ну, хочуть за кордоном багато, та, саме йде про ендопротезування, вони приїздять звідти і, ну, не все дуже добре потім з тими протезами.
Я можу пояснити, чому.
Найкраще все-таки робити в нас.
Коли я показую наші випадки за кордоном, У них, ви кажете, де ви знаходите таких пацієнтів?
У нас воно є.
Чому ми їх знаходимо? Ну, я навіть кажу не про наші вогнепальні поранення, а про те, тому що у нас пацієнти дуже запущені в даному випадку.
Угу.
І ті випадки ендопротезування, які роблять у нас ще люди ці 10 років, 15 з такими ходять.
Угу.
А звідси виходить і виживаємість, і якість. Чому? Тому що втрачається зв'язковий апарат, м'язовий апарат, якість кісткової тканини втрачається. І все це призводить до того, що воно не так працює, як вони звикли. Тому що за кордоном, ще раз кажу, що, умовно кажучи, людина, ну, там, при наявності деформуючого артрозу третього ступеню, людина 2-3 рази просипається за ніч від болю і потребує постійно привозу болю, вона йде на заміну суглобу.
Угу.
Наша ще людина може там потерпіти якісь мазі, гелі, ну, тобто це трошки по-іншому.
Відкласти цей момент, відтягнути.
Да.
Повернусь трішки ще до 3D імплантів, фінансовий бік питання.
Ну, десь от за середню таку ми не ми вивели, а то, що складало по оплаті, це виходило десь від 100 до 200 тисяч гривень.
Це загалом з операцією і чи операцію безкоштовно.
А операція безкоштовна військовослужбовців? Причому? Безкоштовна. Це тільки навіть робота інженерів безкоштовна. Це сам друк от цих імплантів, умовно кажучи, собівартість. А все інше безкоштовно.
Ну і ця собівартість – це вже робота родини, близьких, ну і наших волонтерів, так?
Ну, це допомога, умовно кажучи, знову ж таки, ті інженери, які нам формують нашу модель, вони взяли на себе таку певну місію, вони шукають фонди, волонтерів, які оплачують.
Ви сьогодні допомогли багатьом вже нашим військовим. От наскільки ви підтримуєте з ними зв'язок? Про комунікацію ви вже про кількох розповідаєте нам. Чи вони з вами зв'язуються, розповідають, пишуть, які в них сьогодні успіхи?
По-різному, ну так намагаємося, знову ж таки, ті випадки, які, ну, от у нас такі є певні унікальність, або такі штучні.
Вони мотивують до подальшої роботи?
Ну так, ми ж маємо все одно, ми не уникаємо так званий науковий інтерес, і ми намагаємося тримати зворотній зв'язок з хлопцями для того, щоб розуміти, як це в подальшому розвивати. Я хочу сказати, що, ну, навіть вчора у нас був круглий міст з Німеччиною, з клінікою університетською. Коли ми показали наші випадки, то Вони, ну, у нас був зв'язок, вони хотіли, сказали, ну, тема така була, чому вони нас можуть навчити. А коли ми показали наші випадки, то, можливо, ви приїдете з лекціями, бо бачимо, що тут немає чому вчити.
Супер, у нас є <laughs> досвід.
Хоча це, ну, є такі певні речі, які, ну, завдяки, на жаль, за рахунок наявності війни, у них таких випадків немає.
Ви сьогодні готові навчати, наскільки я розумію, передавати певний досвід, ну, за кордон.
Ну, ми стараємо, ну, за кордон нас не запрошували навчати так офіційно.
Угу.
<laughs> Ось.
Все попереду.
От, а ну, у нас же ж на базі відбувається навчання студентів, навчання курсантів, інтернів, тому
Нам потрібні фахові лікарі, які рятуватимуть наших хлопців, дівчат, і щоб було якомога більше з руками, з ногами здорових.
молоді лікарі отримують.
Я вам дякую за вашу роботу. Добігає завершення програма «З перших уст». Сьогодні ми присвятили її протезуванню бійців за допомогою титанових 3D імплантів. Розповідав про цю сучасну технологію українському радіо Вінниці начальник травматологічної служби Юрій Лазаренко. Програму вела Наталія Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.